В Україні в перші дні серпня переважатиме поле високого тиску. Тобто це переважно без опадів. А температурні показники вже будуть дещо вищими. Вже на вихідних подекуди повернеться спека до тридцяти п'яти. Про це сказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, від двадцять сьомого липня на зміну полю зниженого тиску надійде чергове поле високого тиску. Завдяки цьому буде переважно без опадів, лише тридцятого липня у правобережній частині, а тридцять першого липня на лівобережній очікуються короткочасні грозові дощі. Температура вночі очікується на рівні дванадцять-вісімнадцять, на півдні до двадцяти трьох та трохи вище. Вдень повітря прогріватиметься до двадцять п'ять тридцять один у більшості областей. У південній частині, а двадцять дев'ять тридцять липня також і у східних областях очікується двадцять вісім тридцять п'ять. Це тоді буде найспекотніше, зазначила синоптик. За її даними, захід та північні області залишатимуться в межах двадцять один двадцять сім. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!